У Вінницькій області можуть запровадити графік погодинного відключення електроенергії. У випадку застосування графіку погодинного відключення Вінницяобленерго оприлюднить на своєму вебсайті періодичність, причини та тривалість застосування кожної черги із зазначенням годин. Графік відключення впроваджують через перебої в енергосистемі країни, через постійні ракетні обстріли окупантів. Зараз на Вінниччині ймовірність відключення електроенергії залишається високою.
Наразі всі споживачі отримують послугу з електропостачання. Ми завжди готові до виконання команди з запровадження графіків відключення електричної енергії. Ну, наразі такої команди в нас немає. Наразі зберігається досить висока вірогідність запровадження графіків аварійних відключень та графіків погодинних відключень.
А чи економно вінничани споживають електроенергію у своїх домівках, дізнались наші журналісти.
Все время вимикаю. Все время вимикаю. Я телевізор навіть дивлюсь без світла. Пенсіонери не мають гроші за чим платити.
Звісно, економлю. У мене вдома стоїть сонячна електростанція потужністю 25 кВт, яка забезпечує частково електроспоживання всього дому. Тому економія енергії, тим більше саме завдяки відновлювальним джерелам енергії, вона є на сьогоднішній день дуже актуальною.
По можливості, коли лягаю спати раніше, да, виключаю все, але зазвичай можу сидіти, включити світло, включити комп'ютер і десь так до часу другої ночі або працювати, або щось грати, щось дивитись.
Стараюсь, якщо дозволяє там планування приміщення, наприклад, ванну кімнату, просто відкривати двері і не вмикати там світло вдень. От, ну і просто вимикаю постійно в тих приміщеннях, в яких я не знаходжусь.
Вечором менше включати, наприклад, стірку там ставити там, чи в ночний час, коли двохфазний щотчик, там, чи, ну, економити. Коли пік іде, потрібно виключати лишні прибори.
Ну, звичайно, це ж теж грошові кошти, якби, і не депутати. Купляємо якісь лампочки енергозберігаючі вже такі більше. Ну, здебільшого, що ми там, не вмикаємо по всій хаті, як в церкві світло, та й все, та й так і економимо.